Мої розкішні, мої чудові, мої надзвичайні українці, я вітаю вас знову в нашій студії Milady TV Shop. Я Свєта. Ми продовжуємо працювати для вас, задля перемоги, для всієї України. Друзі, ну що, ми продовжуємо нашу серію таких верблюжих поясів, надзвичайно чудових для вашого здоров'я, для вашого гардеробу, для вашого настрою. Подивіться, яка в мене краса. Просто подивіться, ці наколінники. До речі, я ввожу тренд на наколінники. Я хочу, щоб це стало елементом нашого гардеробу, тому що це красиво. Для мене це красиво. От уявіть, якби ще в мене були чоботи, так, знаєте, і виглядає з чобіт, наче такі гольфи. Тому що зазвичай в мене ноги короткі, ну так склалося з природою. Зазвичай з мене гольфи всі спадають, злізають, сповзають. А тут ось ви уявіть собі, ви красунечка, йдете, у вас чоботи, так, або ботфорти, і виглядає ось така розкішна, така хутряна муфточка на ваших ногах. Ну подивіться, це дійсно краса. Друзі, зараз з'явиться інформація на ваших екранах, а я вам нагадую, щоб ви доєднувались до нашого YouTube-каналу Milady TV. Ви можете написати у рядочку пошуку Milady TV, і ви нас знайдете. Отже, друзі, код товару Мортекс, зігріваючі наколінники, тому що у нас є ще пояси, а це саме наколінники. Друзі, розміри М, L та XL. Три розміри. Це 80% верблюжа вовна, 10% овеча вовна, 5% бавовна, 5% лайкра. Подивіться, яка краса. Просто, знаєте, це, скажімо так, це моя тема, моя історія, тому що я завжди знаю, де в мене коліна, я їх відчуваю, тому що в мене були і спортивні травми, і травми, я займалася боксом, в мене була травма, і я була на лижах в горах також давно. В мене була ще, знаєте, я вам скажу, це був ще Десятий рік, 13 років тому я на лижах впала, і я вам скажу так, в мене була травма, і я її досі відчуваю. Особливо, якщо ви такі ж самі метеозалежні, як і я, то вітаннячка, <laughs> так скажемо так, вам необхідні такі розкішні наколінники, тому що це просто рятівний метод ваших колін. Друзі, я вам хочу сказати, що ці наколінники лікують артрит, артроз, ревматизм, варикоз, запалення та спортивні травми. Але, до речі, ще я вам скажу як турист, що для туриста також важливо мати такі наколінники. Друзі, 80% верблюжа шерсть. Це Туреччина. Це от просто собі уявіть. Це надзвичайно високоякісний матеріал. Це просто, до речі, він дуже приємний до тіла. Те, що я їх одягла сьогодні на джинси, це просто як показати вам як елемент гардеробу. Це можна і треба одягати на голі ноги, розумієте? Тоді буде максимально класний ефект. Друзі, а мені повідомляють, що наші <laughs> постійні глядачі, котрі купили щойно свій пояс, беруть ще й наколінники. Бачите, що був цілий комплект. Тільки що замовляли пояс, а вже беруть наколінники. І зараз для вас буде знижка. Перша знижка, друзі, я вас вітаю. Мінус 300 гривень для вас. Отже, 1499 гривень зараз наколінники. Знаєте, навіть якщо ви там працюєте в офісі, да, ви там сидите, ви загорнули собі руки і сидите так грієтесь, і мрієте. Мрієте, коли буде наступне літо, я поїду в Крим, в Ялту. Але поки в нас ці є наколінники, дивіться, чому я сижу. Я хотіла вам показати, настільки вони зручні у використанні, що в них не тільки стояти, ходити і бігати, так? Я зараз вам їх розправлю гарненько. В них дуже зручно сидіти, друзі. Подивіться, по-перше, вони не сповзають. Навіть якщо ви одягнете їх на голі ноги, тобто під ваші там брюки чи під штани, чи якщо у вас там довга сукня якась така трикотажна, будь ласочка, особливо якщо ви там любите, знаєте, я дуже полюбляю такі в'язані довгі сукні, такі трішки мішкуваті, і ви одягаєте під них наколінники, тому що вони не приталені, такі сукні зазвичай довгі, або довгі спідниці. Знаєте, я люблю така спідниця сонце, довге таке, щоб вона була широка, довга, така циганська спідничка. І, до речі, дуже доречно будуть наколінники, тому що зазвичай вони не так гріють ці сукні і спідниці, але я розумію, що це дуже гарно. Тому, друзі, надзвичайно важливий елемент вашого гардеробу і лікувальних цілях.
Особливо, якщо ви займаєтесь спортом, якщо ви ходите, у вас нордична ходьба. Я, до речі, обожнюю нордичну ходьбу. Це коли от ідете там просто по рівній, так, місцевості, або ви десь там невеличка гірка є, і ви йдете з цими палками спеціальними для нордичної ходьби. Настільки важливо тримати коліна у сухому теплі, тому що рух це завжди, знаєте, іде приток <laughs> вашої температури тіла. Так, рух — це коліна. Я знаю, настільки це важливо тримати їх завжди здоровими. І це дійсно непросто, тому що в мене там у тата, так, в нього є такі проблеми з колінцями, там варикоз, до речі, вони ще згладжують, так, тобто варикоз це на початковій стадії, вони також його зменшують. Обов'язково ці наколінники, вони прибирають біль. Друзі, саме функція сухого тепла, а я вам нагадую, що це аж 80% вовни верблюжої, 80, розумієте? І це надзвичайно ефективно. Друзі, я вітаю вже наших замовників. Я передаю вітання в місто Бровари Київської області, наші сусіди, вітаннячка. Пані Аллочка замовила місто Бровари, дуже приємно. Так, місто Київ, я також вас вітаю. Марія Миколаївна, дуже приємно, що ви піклуєтесь. Замовила дві пари, правильно. Друзі, до речі, Марія Миколаївна запитує, наскільки вони тягнуться. Марія Миколаївна, можете бути спокійною, подивіться. Тобто вони тягнуться на декілька розмірів. Вони дійсно пружні, дуже плотно набита саме ось ця верблюжа шерсть, бачите, дуже плотно набита ця вовна, але подивіться, вона не перетискає, ви бачите? Тобто, ну, настільки і низ я вам покажу, або верх, бачите? Тобто ви можете бути певні, що вашій ніжці буде комфортно. Ви просто собі зробите заміри, а, до речі, в нас питають про заміри, я вам зараз скажу по замірам. Так, якщо хочете, ми навіть переміряємо. Дивіться, М це 32-36 сантиметрів у об'ємі, L це 34-38 сантиметрів та XL 36-40. Дивіться, їх висота в них у всіх однакова, 26 сантиметрів. Ви просто міряєте ось так. Ми зараз вам покажемо ось такий під колінцем. Бачите, в мене 38.
Бачите, я вам ось так собі поміряла. Ви, коли будете телефонувати до нашого кол-центру, ви скажете, в мене заміри такі, але я вже поміряла на коліно, так? Ви просто от на голі ноги, як у вас є, без штанів, без колготок, ви зробили собі заміри під колінною чашечкою і повідомили нашому кол-центру. Друзі, я хочу нагадати, що вони тягнуться, що це матеріал дуже еластичний, там є 5% лайкри. Тому це дуже нам допомагає в тому, щоб вони були еластичні, щоб вам було легко їх надягнути і так само легко зняти, тому що це дуже важливо. Особливо людям для таких, як я, ті, котрі набрякають ноги. Знаєте, на вечір я п'ю багато рідини, я п'ю і чай, і каву, і воду. Я багато люблю пити, але, на жаль, є такі вади, що тіло набрякає, ноги набрякають, тому ви можете бути спокійні, вам нічого не перестисне. А я для вас хочу повідомити приємну новину, в нас для вас знижка. Друзі, така активність, замовляють по дві пари разом з нашим поясом, зігріваючі наколінники Мортекс. Друзі, обов'язково записуйте. Мінус 400 гривень одразу, друзі, ну це надзвичайна ціна. Друзі, ну, ага, так, я зрозуміла. Я зараз 1099, так, нам виправили, бачите, а не треба нам таких помилок. <laughs> Ми любимо наших глядачів та глядачок. До речі, мене запитує Віктор Олегович, чи можна чоловікам? Віктор Олегович, звісно, це унікальний такий аксесуар, унікальний аксесуар. Я вам хочу сказати, що і для чоловіків, і для жінок, особливо якщо ви спортсмен. Я знаю, що наша країна дуже відома своїми спортсменами на увесь світ. І у нас дійсно багато спортсменів, багато вже спортсменів, котрі дивляться спорт, знаєте, <laughs> так як я на дивані. Тому особливо для колишніх спортсменів, для діючих спортсменів, ось такі вдягати наколінники, це просто надзвичайно круто. Дивіться, як гарно вони тягнуться. Подивіться, як гарно вони тягнуться. Тобто я їх можу навіть підвернути. Бачите, вони дуже-дуже-дуже еластичні. Дивіться, я вам зараз їх розтягну, щоб ви побачили, що це дійсно завдяки лайкрі. Ось подивіться, бачите, як гарно вони тягнуться. Тобто вони на два розміри, а то й на три ще можуть тягнутись. Тому що, знаєте, буває таке, що ви там носите емочку, елічку, а нога тоненька, не буде нікуди падати. Тому що, бачите, в мене я зазвичай ношу XS, S, ну, 42-44.
Я думала, що М-ка для мене буде велика. Ні, не велика, на джинси дуже зручно. І, до речі, доверху і донизу вони надзвичайно еластичні, вам нічого не перетисне. Любі друзі, 1,5 хвилиночки таймер. Я хочу сказати, що партія обмежена, і наступна партія, можливо, вже буде вище за ціною, тому що це дуже такий популярний товар у нас, дуже популярний лот, надзвичайно такий зарекомендований. Знаєте, що у нас дуже багато приємних відгуків, особливо коли берете ви комплектами пояс та ось ці наколінники, тому що ну, хочеться піклуватися про своє здоров'я. Друзі, я вітаю наших і чоловіків, і жінок, котрі замовляють, котрі довіряють нам. Так, вітанечка летить сьогодні в місто Бориспіль, Київська область. Ви мене сьогодні прямо, знаєте, дуже радуєте. Місто Бориспіль, мої вітанечка вам. Так. Анастасія Дмитрівна, вітаю вас. Так, Марина Дмитрівна, а, сестрички, бачите, так приємно. Дуже приємно, що ви у нас замовляєте сім'ями. Отже, друзі, що я вам хочу сказати? Обов'язково, обов'язково їх прати тільки вручну, тому що у нас запитують, чим їх прати, прати вручну. От, дивіться, там написано, всі інструкції є, але я вам скажу, ще зауважу і нагадаю, що це натуральна вовна, це 80% верблюжої вовни, 10% у нас вівчинка, і тому я вас прошу просто, періть їх руками, якщо ви хочете їх освіжити, так? Але я не думаю, що ви їх будете часто прати, це воно не брудниться просто. Це, <laughs> знаєте, це така річ, ну, тобто, ви ж тут не пітнієте в колінцях, розумієте? І вони так не будуть бруднитися, хіба якщо ви там не танцюєте якийсь полденс, я не знаю. До речі, дівчатка-танцівниці також у нас беруть активно ось саме ось ці наколінники, саме молоді дівчатка-танцівниці. А в нас ще фінальна знижка для вас ще буде, ну я просто вражена. А ну давайте, цікаво, цікаво. 699 гривень, мої дорогесенькі. Зігріваючі наколінники Мортекс, 699 гривень. В нас вже вімкнувся таймер, безкоштовна доставка, Milady TV Shop для вас зробили безкоштовну доставку. Друзі, я вам нагадую, що в нас є три розміри, так? L, M, L, XL, так? Що це дуже класний засіб для спортсменів, що це дуже класний засіб від ревматизму, варикозу, артриту, артрозу. Тобто всі отакі неприємні недуги, так, зменшується біль, всі дуже неприємні недуги, вони будуть у вас просто зникати разом з цими наколінниками. Особливо, якщо це у вас такі старі травми спортивні, такі, наприклад, як в мене, що це був в мене бокс, був на лівій нозі, на правій нозі були лижі. <laughs> Розумієте, тому, друзі, для вас це просто знахідка. Тим паче, що це дуже красиво, приємно. І я вам хочу сказати, що як важливо, коли це натуральний матеріал, що це не якась там, знаєте, якийсь фальсифікат чи ще щось. Ні, друзі, ми настільки цінуємо наших глядачів, у нас настільки вже, знаєте, така репутація, що ми себе зарекомендували, що ми для вас обираємо тільки найякісніших виробників, і з цим виробником, саме з нашими з турецькими нашими друзями, ми вже давно. І у нас буде продовження акції. Ми вже вам казали за пояси. Якщо ви дивилися, що якщо ви берете два і більше, то ціна нижче на 100 гривень. Друзі, дивіться, тому тільки для наших глядачів, для глядачок Milady TV Shop і тільки в цій програмі, якщо ви берете дві і більше, то ціна 599 гривень. Мені здається, це дуже класне і вигідне рішення для всієї родини, особливо якщо у вас велика родина, є бабуся, дідусь, брати, сестри, мама, тато, і у вас ще є 3 хвилинки часу зробити свій вибір. До речі, ще пишуть нам, так дзвонять нам <laughs> спортсмени, професійна танцівниця, бачите, професійна танцівниця використовує постійно і літом, і взимку ось такі, будь ласка, наколінники. Ну як вам таке, скажіть? Тому що це дійсно надважливі ось ці чашечки колінні, що це в них є таке, знаєте, слабке місце в балетних діячів, тих, хто займається професійними танцями. Тому якщо там ваша донька або якщо ваша дружина в балеті, ви можете зробити такий подарунок, або просто вона любить танці, просто в хаті танцює, ну не знаю, займається спортом. Робіть такі подарунки своїм близьким, тим паче, що у нас знижка на дві пари і більше, 2, 3, 4, 5 пар. У вас буде ще додаткова знижка 100 гривень на наші ось такі дуже класні наколінники. Тим паче, якщо ви модниця, знаєте, якщо ви любите щось оригінальне, то берете ось такі наколінники, одягаєте чоботи, зараз вже дуже актуально. І я вам скажу, що ви і виглядаєте в тренді, скажімо так, тому що це мій тренд, а авторський такий буде. <laughs> І у вас ще і турбота про ваші колінця, про те, що, знаєте, що ваші колінця в безпеці. Подивіться, як гарно тягнуться ці наколінники. Воно нічого ніде не перетискає, вони не перегріваються, тому що теплорегуляція надзвичайно важлива ще в цих наколінниках. Подивіться, тут вся інформація вказана у вас на цій бірці. Так? Бірка, вона пришита, вона нічого вам, вона не заважає, вона не колиться, Тобто прати тільки вручну 30 градусів ми не вибілюємо, не віджимаємо, тому що все ж таки це натуральна вовна, це 80% верблюжої вовни, друзі, я ще раз вам нагадую. Також в складі є лайкра, тому вони дуже еластичні, вони надзвичайно приємні до голого тіла. Я просто в них, от, ви бачите, майже весь ефір сижу і грію руки, тому що це так приємно, це так тепло, це взагалі просто, знаєте, насолода, тактильна насолода. А ви знаєте, що я люблю такі речі. До речі, якщо у вас така ж сама проблема метеозалежність, як і в мене, коли, знаєте, викручують так просто ці вже суглоби саме на руках, ви взяли свій наколінник, друзі, і вділи на руки. І можна так просто лягати спати. До речі, це буде вирівнювати і pH вашої шкіри, так? Тобто шкіра буде гладенька, м'якенька, розкішна, така навіть бархатна, і буде зменшувати біль. Саме ось це сухе тепло зменшувати біль. Жінкам також, ви знаєте, ще де можна на живіт покласти, знаєте, коли у вас там, ну, ви знаєте, жінки мене зараз зрозуміють, коли треба класти на живіт, розумієте? У нас просто якийсь шалений ажіотаж. І ще півтори хвилиночки нам дають, тому що у нас акція зараз. Якщо ви берете дві і більше, то у вас ціна 599 гривень. Друзі, я нагадую, що це ви можете використовувати не тільки на колінах. Навіть якщо ви хочете, ви можете донизу так пригорнути, тобто донизу ноги, так знаєте, спустити, будь ласочка, і ви собі, у вас там ось ці саме, тому що стопа, знаєте, це я сьогодні такому на низькому ходу, зазвичай я на підборах. Я і в житті на підборах, тому що я маленька. І ось ця частина, тут де ці кісточки, тут де ці суглоби, ось ці самі стопи, вони так ввечері, ну просто, знаєте, і я коли вдягаю, наприклад, можу вдягти ось такий наколінник, скажімо так, туди, куди мені треба, і все, біль зникає. Друзі, ну я вам серйозно кажу, якщо це не якісь там такі проблеми, що, ну там, знаєте, вирішується операція, а якщо це таке, що можна зігріти сухим теплом, вони дійсно працюють. Особливо ось осінь, зима, міняється тиск. Я дійсно метеозалежна, і це не від віку. Навіть в 20 років в мене також саме на погоду були ось ці такі справи з цими, з руками, з суставчики. Оці, знаєте, коли саме оці кісточки, вони болять, і ти не знаєш, куди їх подіти.
Ось так легесенько, бачите, занурили і все, і ви можете бути спокійні. Друзі, зігріваючі наколінники Мортекс, три розміри в нас є. Це 80% верблюжа вовна, 699 гривень за одну пару, але якщо ви берете 2-3 і більше, то ваша ціна буде 599 гривень. Приходить ось в такому пакуванні, абсолютно безкоштовна у нас доставочка, і все-все-все розписано, щоб ви мали собі спокійно їх використовувати. Тому я вітаю всіх наших глядачів, я вітаю всіх, хто вже придбав і користується нашими і наколінниками, і поясами. Любі мої, бережіть себе, цінуйте себе, а ми йдемо далі. Я вас цілую і обіймаю. Па-па!